Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Близько опівдня ворог завдав удару по Золотоніському району на Черкащині попередньо ракетою Х шістдесят дев'ять. На зараз відомо про п'ятьох поранених, із них двоє в лікарні. Уламками та вибуховою хвилею пошкоджено житлові будинки та підприємства. На місці працюють екстрені служби. Де Ес Ен Ес розгорнула пункти незламності та обігріву. І двоє людей загинули через ранкові обстріли в Херсоні. Росіяни знову масово атакували житлові квартали міста. Пошкоджені фасади, вибиті вікна, понівечені електричні та газові мережі. У Харкові триває розбір завалів на місці вчорашнього ворожого удару. Поранених наразі двадцять сім, загиблих двоє. Це трирічний хлопчик та його мама. Пошкоджено понад тридцять житлових будинків і лікарню. Найбільші руйнування у шести будівлях поруч з епіцентром вибуху. Рятувальникам потрібно ще близько двох діб, щоб повністю розібрати завали. Попередньо там ще можуть бути п'ятеро людей. Ймовірно, під час вибуху вони були в офісній будівлі. Зв'язку з ними наразі немає.
Працюють так само кінологічні наші служби, так і з собаками для того, щоб і, можливо, віднайти рештки людей, які могли бути в епіцентрі вибуху. І так само, можливо, ще хтось може бути живими, відповідно, під завалами, однак шансів дуже мало.
На фронті від початку доби понад сотня боєзіткнень. Найгарячіше сьогодні на Гуляйпільському напрямку. Бої точилися у районі самого Гуляйполя, Успенівки, Дорожня... Дорожнянки та в напрямку Добропілля і Зеленого. На Костянтинівському та Покровському напрямках відбулося по шістнадцять атак росіян на позиції Зе Ес У. На Лиманському напрямку загарбницька армія атакувала тринадцять разів. Була вчителькою, а стала бойовим медиком. Уже два роки викладачка початкових класів з Рівненщини Світлана Мальчевська служить у війську. Перед мобілізацією не раз була на передовій як парамедик у складі Української добровольчої армії. Не раз з бліндажів проводила уроки для своїх учнів. Чому вирішила завершити викладацьку справу та присвятити себе порятунку військових, розповіла нашому кореспонденту Володимиру Миколайчуку.
Ми шукаємо умовно якісь судинки, які пошкоджені, намагаємося притиснути.
Інструкторка Світлана показує, як зупинити масивну кровотечу. Ділиться досвідом з парамедиками, які служать у бойових частинах. За плечима тендітної жінки десять років практики на передовій. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році долучилася до Української добровольчої армії. Каже, часто військові скептично оцінювали її допомогу в бою.
Підозрюю, що ж вона маленька, ну то як вона там його зможе підняти чи повернути?
Але на цьому адреналіні, повірте, людина здатна на будь-що. А потім сама сидиш і думаєш, ну як ти так могла?
Від початку Великої війни Світлана знову на передовій, але навіть там, поблизу нуля, не полишає своїх учнів.
Я мусила проводити і уроки з бліндажів, і таке було з дітками, ми навчалися. Та, а потім стало все складніше і складніше це робити, і я для себе вирішила, нікому не сказавши, що, мабуть, вже час. Рік протрималася я, і за рік я вже пішла вбивати пороги військкомата.
Взяли?
Ні, ні, вони мене, ну, я для них також проводила досить багато такмеда, і тому вони мене відмовляли. Ні, не видумуй, і взагалі, ну як так, покинути педагогічне, педагогіку і піти в З С У.
Вона таємно від рідних пройшла В Л К і мобілізувалася в двадцять четверту механізовану бригаду. Працювала у стабілізаційному пункті поблизу Бахмута. Найважче, пригадує, доводилося в евакуаційній команді.
Фізично важко, бо ти мчиш темну і ти за своє насамперед здоров'я хвилюєшся, да, і щоб всі були живі, здорові. Не знаєш, доїдеш, не доїдеш. Це тяжко, броні, каска, це зовсім інша амуніція, ніж на стабіку, інші умови. І тут все залежить дуже багато від водія. Тому це, мабуть, евак найважче.
Нині Світлана працює інструктором навчального центру, передає свій досвід порятунку поранених парамедикам з бойових бригад. До неї прислухаються і поважають, бо за її плечима не один виїзд на нуль і сотні врятованих військових.
Я їй пояснив, що пані Світлана, ви розумієте, що я не теоретик, я практик. Вона підійшла з підхідом до цього, тобто все, що практично, вона старалася все донести, все е, е, довести до мене, щоб я це зрозумів. Наразі я це все використовую дуже добре.
Відчувається її бойовий досвід саме бойового медика, що це не з книжок, а з реальних польових умов.
М, так. Так, навіть любі там поранення, любі там ще щось, ще щось, ще щось. Це видно, що це не, не просто людина начиталася, людина бачила це на свої очі, вона це все пережила.
Щоб стати інструктором, треба теж нелегкий шлях пройти. Тобто це маєш бути бойовий, ти маєш пройти школу бойовий, потім школу інструкторів, маєш пройти підготовку командира відділення, яке теж п'ятдесят один день, це не, не досить маленько, і тоді безпосередньо вже можеш стати на посаду. І оцей її хват до роботи, азарт, він більш таки надихає інших колег разом працювати з нею.
За уроками в ліцеї Світлана зізнається, не сумує. Каже, її часто запрошують на святкові події в рідний ліцей. Тож найзаповітніша мрія парамедикині, щоб настав мир, а вона зустрілася зі своїми випускниками.
Тішило б, напевно, те, коли б я побачила всі випуски свої, всіх дітей зі школи, і ми разом з батьками якось зібралися, просто говорили, мабуть.
Із Рівного Володимир Миколайчук, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
В Україні тривають кадрові перестановки. Президент анонсував зміни п'ятьох керівників ОВА, а саме Вінницької, Дніпропетровської, Полтавської, Тернопільської та Чернівецької областей. Кандидатури, каже Зеленський, вже визначені, утім прізвищ поки не назвав. Кількома годинами раніше президент зустрівся з Денисом Шмигалем і запропонував йому посаду першого віце-прем'єра та міністра енергетики. Адже системність у роботі – це саме те, що потрібно зараз нашій енергетиці, каже президент. Тепер це подання має підтримати парламент. Я нагадаю, напередодні Зеленський запропонував портфель міністра оборони віце-прем'єру Михайлу Федорову. Ну а ще призначив Кирила Буданова головою свого офісу. Перші підсумки роботи з радниками з питань нацбезпеки держав-партнерів підбив Володимир Зеленський. Є три ключові напрями – гарантії безпеки, відбудова України та базова рамка для реального миру. Усе має бути дієвим, достойним і таким, що встановлює мир на десятиліття, заявив президент. За його словами, це бачення повністю збігається з баченням ключових партнерів. Нагадаю, до столиці приїхали представники п'ятнадцяти країн, а також НАТО, Європейської ради та Єврокомісії. Спецпосланець президента США Стів Віткофф доєднувався до події онлайн. У вівторок, шостого січня, у Парижі вже лідери коаліції рішучих мають узгодити ключові документи мирного процесу. А доти наші партнери мають дві доби, аби опрацювати надану інформацію. Міжнародна топ-тема сьогоднішнього дня. Сполучені Штати атакували Венесуелу. Поки по всій країні лунали вибухи та горіли військові бази, американські морпіхи увірвалися в президентський палац та схопили Ніколаса Мадуро з дружиною. Повідомляється, що Мадуро вже переправили до США, де судитимуть за торгівлю наркотиками. Про те, як відбувалася операція та як світ реагує на затримання венесуельського лідера, розкаже Леся Головіна.
Виття сирени над Каракасом. Вибухи і стовпи диму над горизонтом.
Ay, mamá.
Жителі венесуельської столиці прокинулися після другої ночі, тоді, коли над містом уже летіла американська авіація та лунали постріли. За лічені хвилини частина Каракаса занурилася у повну темряву. Чорні вулиці освітлювала хіба заграва від пожеж. Зайнявся порт та нафтобаза. Люди кинулися тікати з міста. На виїзді з Каракаса затори з автівок. На решті вулиць лише військові та поодинокий транспорт.
Я живу тут недалеко. Якийсь час тому ми почули, що летять літаки. Потім вибухи. Рвонуло кілька разів. Сім чи навіть десять. Я хочу подивитися, що там сталося. Поки бачу лише стовпи диму і відчуваю їдкий сморід.
На венесуельських телеканалах ведучі зачитують звернення уряду.
Боліваріанська республіка Венесуела відкидає та засуджує перед міжнародною спільнотою надзвичайно серйозну військову агресію, вчинену урядом Сполучених Штатів Америки в цивільних і військових місцях Каракаса, в штатах Міранда, Арагуа та Варгас. Цей акт є грубим порушенням статуту ООН.
Сам Дональд Трамп заявив, що американські спецслужби схопили президента країни і його дружину.
Сполучені Штати Америки успішно здійснили широкомасштабний удар проти Венесуели та її лідера, президента Ніколаса Мадуро, якого разом з дружиною було захоплено та вивезено з країни. Цю операцію було проведено спільно з правоохоронними органами США.
Американські морпіхи висадилися на венесуельських островах у Карибському морі. Під ударом були військовий форт Тіуна, морська академія в Варгасі, авіабаза імені генералісімуса Франциско Міранди та ще з десяток об'єктів. Під обстрілом і будинок міністра оборони. Вибух пролунав в районі венесуельського генштабу. Лише напередодні очільник Венесуели Ніколас Мадуро заявив, що готовий до перемовин зі США і щодо боротьби з наркотрафіком, і щодо співпраці у нафтовій сфері.
Американський уряд знає, бо ми це неодноразово говорили. Якщо вони хочуть серйозно обговорити боротьбу з постачанням наркотиків, то ми готові. Якщо вони хочуть нафту, Венесуела готова до американських інвестицій. Ми готові. Коли вони захочуть, де вони захочуть і як вони захочуть.
Ем зе ес Венесуели повідомило про перехід до збройної боротьби. Україні набув чинності указ про надзвичайний стан та мобілізацію. Міністр оборони заявив про готовність до опору.
Ми не будемо вести переговори, ми не здамося. І ми в кінцевому підсумку переможемо.
Американську атаку по Венесуелі засудили деякі з латиноамериканських країн та Росія. Реакція західних країн стриманіша. Зокрема, головна дипломатка Є С Кая Каллас нагадала, що Ніколас Мадуро – узурпатор і диктатор.
Є С неодноразово заявляв, що Ніколас Мадуро не є легітимним і виступав на підтримку мирного переходу влади. За будь-яких обставин потрібно дотримуватися принципів міжнародного права та статуту О О Н. Ми закликаємо до стриманості.
Тим часом держсекретар США Марко Рубіо заявив, що венесуельський президент уже під вартою у Сполучених Штатах і невдовзі йому висунуть обвинувачення. А військові дії у Венесуелі завершені. Ніколас Мадуро – колишній водій автобуса, а потім лідер профспілок. Він очолив країну тринадцять років тому після смерті Уго Чавеса. Однак результати виборів, на яких він неодноразово вигравав, не викликають довіри в демократичного світу. Він є фігурантом санкційних списків США та Є С за порушення прав людини та фальсифікацію голосування. Його режим тримався здебільшого на підтримці Росії, Китаю та Ірану. Останніми місяцями між США та Венесуелою посилилася напруга. Дональд Трамп звинуватив Мадуро в торгівлі наркотиками та почав операції проти його флоту. Венесуельський лідер нібито особисто очолював так звану картель сонць. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Вона народилася в українському Криму, дорослішала в російській окупації, але змогла зберегти українську ідентичність. Історія двадцятирічної Поліни, якій вдалося вирватися з окупації. Вона залишила рідний дім тимчасово, але запевняє, повернеться туди у складі Зе Ес У. З кримчанкою зустрілася Ельвіна Сейтбулаєва.
Вона фотографує Майдан Незалежності і знаходить на площі рідне місто.
шістсот шістдесят сім кілометрів від Києва до Сімферополя.
Поліні двадцять, дівчина вирвалась з кримської окупації, вперше опинилась на материковій частині України. Вона не стримує емоцій.
Мені дуже подобається. Я була в Одесі, я зараз, ну, як ви знаходжуся в Києві, це для мене дуже красиво з точки зору архітектури, мені дуже подобаються люди.
Поліна народилася в українському Криму у Севастополі. Коли їй було вісім років, росіяни окупували її рідний дім. У школі одразу змінилася програма. Уроки розпочиналися
Прослуховування російського гімну по понеділках. Це означало, що день починався о сьомій тридцять, а зазвичай він починався о восьмій. Всі приходили на прослуховування російського гімну, а потім йшли на розговори о важному. Там нам розповідали про поганий захід, про нацистів е- на Україні.
і посилювали мілітаризацію дітей. Поліна каже, це цілеспрямована політика окупантів. Через школу росіяни стирають пам'ять про все українське. Особливо це масштабувалося під час Великої війни.
Нам е- в- поставили русский язик як рідну мову, і не було можливості як рідну мову, це обов'язковий предмет був, е, не було можливості вибрати як рідну мову українську або кримсько-татарську. Хлопців вивозили на полігони. Зараз вони ставлять у ці столові, там, умовно, збір коштів на С В О.
Поліна дорослішала в умовах окупації, жила в проросійському середовищі, але при цьому дівчина зберегла свою українську ідентичність. У цьому їй допомогли книжки та музика.
Я, ну, дуже сильна споживачка українського контенту. Я люблю нашу мову. Періодично я її розмовляла в Криму, читаючи історичні книжки, цікавлячись нашою культурою і мовою, я, звичайно, не могла би бути на боці Росії. І те, що вони зараз з нами намагаються робити і робили все це весь час свого і нашого існування, це просто насильство, на яке світ дуже довго закривав очі.
дванадцять років Поліна жила в окупації, там закінчила школу і вступила в університет. І весь час планувала свій переїзд в Україну. Він тривав довгих три місяці через треті країни. Але Поліна збирається повернутися в рідний Крим у формі Зе Ес У. Вона планує мобілізуватися.
Буду бачити, як над адміністрацією Сімферополя змінять прапори. Я вірю в те, що він буде реально проукраїнським і він буде більш зосереджений навколо кримських татар, навколо їх культури, навколо їх мови і навколо їх народу.
Ельвіна Сидбулаєва, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.